Come on, baby, take a leap of faith. We got a love that's worth the wait. Darling, you've been on my mind. Gonna love you to the end of time.
Привіт! Рада вітати вас на моєму каналі. В цьому відео я хочу поговорити про те, в якій позі краще вишивати, тому що це важливо не тільки для комфорту, а й для якості роботи. Зараз ви бачите мене так, як я зазвичай сиджу, коли вишиваю, якщо я вишиваю вдома на своєму місці. І я вам поясню, чому саме так. По-перше, дуже важливо розвантажити спину, знайти для неї зручну опору, тому що якщо о, ви не спираєтесь ні на що, то дуже скоро спина заклякне і це все перетвориться на муку. По-друге, так само, як і спина, дуже важливо, щоб була опора під ліктями. Тому що коли ми вишиваємо, у нас рухаються, найбільше рухаються зап'ястя. Вишивання – це дуже прецизійна робота, нам треба вколоти голку саме туди, дуже точно, куди треба вколоти, виколоти. І зробити це набагато легше, якщо у вас лікті закріплені, а рухаються, от саме рухаються руки тільки в зап'ястях. Якщо ж у вас лікті не закріплені, то ви оперуєте всією рукою, починаючи від плеча, і це дуже важко. По-перше, вся вага руки у вас, вам потрібно піднімати, опускати руку. А по-друге, значно важче точно вколювати голку. Ну і тут ви бачите, що я ще отак згинаю ногу, кладу тканину. Я так люблю робити, тому що я вишиваю без п'ялиць. А я все-таки, коли тканина трошки натягнута і закріплена, це краще. Якщо ви тільки вчитеся вишивати і ще самі, самі це ще не відчули, то дуже рекомендую перед тим, як починати, знайти для себе зручну позу, у якій ваше тіло буде відпочивати і будуть рухатися тільки руки. Тоді все буде, у вас буде виходити значно краще, по-перше, сама вишивка значно краще, по-друге, ви не будете втомлюватися від цього. Сподіваюсь, це відео було вам корисним. Дякую за перегляд і до зустрічі!
Come on, baby, take a leap of faith.
We got a love that's worth the wait. Darling, you've been on my mind. Gonna love you to the end of time.